Дивіться, які стейки. Це свині на кістки. І два такі з яловичини. Таку картопельку. Молоденька така в супермаркеті купив. Вже готова, просто розпаковуємо і можна готувати. Супер. Так, таке у нас тут масло. Так, нам треба декілька гарних шматків. Бо стейки у нас великі, щоб вистачило. Беремо так прям головку часника, обрізаємо низ. Отаким чином. І додаємо сюди, по-перше, часник дасть запах на масло. І це все буде більш ароматно. Самі стейки більш ароматні. По-друге, часник отаким чином пропікається. І він втрачає майже всі свої, скажімо, властивості гіркоти. Він стає таким ніжним, приємним. Потім його можна прям хоч на грінку намазувати, отак з м'ясом їсти, бомба просто. Колись так один раз спробував, тепер постійно готую. Все, вже можна мостити стейки. Оп. Та ти що? Ні, ну це ж ляпота. Ух. Друзі, дивіться, які стейки готуємо. Супер. Таку ще картопельку будемо готувати. І подивитися, що там у нас. Ух ти! Нічого себе! Вже так нормально піджарилось, треба вже перевертати в цю сторону. Бачиш, вітер в цю сторону, ця сторона краще піджарили. Зараз ми перекинемо їх місцями. Ці стейки. Оба. І ще масличка кусочок. Масла багато не буває при жарці стейків. Масло — це те, що потрібно. Отак. Клас. Цей так точно готовий. Так. Зараз ми на цю сторону треба піджарити. Опа. Отак. Чесничок. Подивіться, який він ароматний получився, рум'яний. Та ти що? Ось дивіться, раз. Він просто, його можна на хліб мазати, він просто розвалюється. Отак запікаєте чесник, це дуже смачно. Ммм. Те, що треба. Хлібчик. Кусочок хлібчика треба. Шматочок хлібчика. Є ще й помідорка.
Так. Зараз помідорку зробимо. Оп. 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 Годиться. Зараз перевіримо, що я тут наготував. Ну, супер, прожарився, дивіться. Ідеально, аж сік тече з нього. М-м. Це дуже смачно. На природі реально смачніше раза в два. Клас. Ой-ой-ой. Смакота. М-м. Друзі, якщо є можливість, погода, не погода, вихідний день на декілька годин на природку. Сковородочку взяли, м'яса, декілька шматочків. М-м. Кайф. М-м. Ах, молочко хорошо. Цибульку до м'яса. І будемо вже збиратися. Та що ж, друзі, отак от поготували ми з вами сьогодні на природі, відпочили трішки. Звертайтеся, там є і контакти в шапці профіля, і посилання на сайт. Ми на зв'язку. Всім добро.